Виставка до дня заснування міста Житомира, якщо ви звернули увагу, дуже радісний вигляд, оптимістичний має. Напевно, якось навіть художники вже інтуїтивно відчувають, що наша воєнна сторінка військових дій війни Росії з Україною перевернулася на користь України. Навіть художники свої роботи представили якісь такі святкові, і вся виставка носить такий святково-оптимістичний характер. А робота Максименка, вона так і називається «Радість». І вона не випадково опинилася на цій виставці до дня заснування міста Житомира. Взагалі я представила 7 робіт Максименка, 6 натюрмортів і пейзажів, і портрет Миколи Антоновича. А чому? Тому що 9 вересня День пам'яті Миколи Максименка. 9 вересня, рівно 9 років тому назад, Микола Максименко пішов у засвіти. Ще за життя його в Україні визнали найкращим колористом. Ви подивіться на його картини. Ці картини Максименко писав кольором. Можна Максименка порівнювати у натюрмортах з іншими українськими художниками, з Миколою Глущенком. Можна його порівнювати з іншими видатними українськими майстрами. А от щодо кольору, то, як казали мистецтвознавці українські, Миколу Максименка в Україні навіть немає з ким порівняти. Він маестро кольору номер один. Що взяти роботу «Свято», що взяти роботу «От вербові котики», що взяти, а ви тільки візьміть і подивіться на роботу «Цибуля цвіте». Вона написана в 2016 році. Ви подивіться, які кольори. Чисто наші, національні, українські, жовто-блакитні кольори. І який натюрморт Максименка не візьмеш, він каже, що ці натюрморти, ці роботи написав український художник. І художники у своїх творах, особливо Максименко, його мистецтво носить усі ознаки національного, українського. По його роботах можна ідентифікувати нашу націю, видно її ідентичність. Перед нами портрет Миколи Максименка, видатного художника сучасності, народного художника України.
Він ще за життя був визнаний одним із кращих художників України. Він лауреат Національної премії імені Шевченка. Микола Максименко – почесний академік Національної академії мистецтв України. Він неперевершений майстер натюрморту. В образотворчому українському мистецтві мистецтвознавці ввели таке поняття в науковий обіг, як максимівські натюрморти, де поєднаний пейзаж з натюрмортом величезними потоками світла і повітря. І всі лікарі, світила української медицини, які приїздили в майстерню до Максименка, в один голос казали, що його натюрморти, максимівські натюрморти, носять лікувальний характер. Перед нами портрет маестро. Він вважався не тільки маестро натюрморту, але він створив галерею портретів жителів Житомирщини, кращих представників нашої Житомирської громади. І серед цих портретів чимало автопортретів. Один із них перед вами – автопортрет Миколи Максименка. Йому тут 60 років.
Сьогодні ми відкриваємо виставку Житомирської обласної організації Національної спілки художників України, приурочену до Дня заснування міста Житомира. Це наша традиційна виставка, яку наші митці, вшановуючи своє місто, присвячують якраз місту. На цій виставці представлені роботи наших митців. За останній рік роботи різні по характеру, різні по жанрам. Багато робіт, які присвячені саме місту Житомиру, це його урбаністичні види, знайомі нам вулички, знайомі будинки, знайомі люди. Крім того, що на цій виставці представлена якраз і річка Тетерів, <laughs> наша знаменита річка Тетерів, найкраща річка у всій Україні і у всьому світі, тому що ми її любимо, на цім місці розміщено місто Житомир. І від того наші художники постійно працюють над цією тематикою і кожен рік представляють свої твори. Користуючись нагодою, я хотів би запросити усіх шанувальників образотворчого мистецтва, жителів міста, жителів області відвідати нашу виставку. Я думаю, що кожен для себе знайде щось таке, яке порадує його серце і душу. Усім дякую, запрошую на виставку.